Королева, я вже приїхала до Львова, слава Богу. Звичайно, спізнилася, на жаль, але ненадовго, буквально на сім хвилин. Я думаю, що і так ще все вчасно не розпочнеться. Гляньте, в якій я гарній локації. Львів взагалі гарний, кожен його куточок. Але гляньте, яка краса. Я не знаю, я обожнюю Львів. Дуже гарно. І дивіться, які гарні квіточки. Ой, всі готуються до весни. Так що все, зібралася, іду. На вулиці тепло, могла і щось легше одягати. Ну, але хто б міг подумати, що буде так тепло. Добре, що я не, не оділа свої батальйони, бо я думала їх одягати. Так що я йду сюди. Ви подивіться, оця принцеса кожен раз все красивіє і красивіє, і стрункіше, і стрункіше. Каже мені, що піст взяла, тому так худає.
Так, так.
Ну, це...
Дуже добре чистити і тіло, і, і голову, і серце, тому.
Ну, але я вам скажу, я приїхала сюди, тому що сила впливу – це Анастасія, <laughs> це не її захід, я вам вчора розповідала. Тут всі отакі гарні, ну, а я вже яка є.
Красуня.
Так, теж королева. Йду шукати своїх дівчат.
Так.
Та, так що, Настя, що нас сьогодні чекає?
Е, Багато цікавих спікерів, хедлайнер бранчу Єгор Топило, психолог, телеведучий програми «Одружені на осліп» на один плюс один, тому буде дуже-дуже дуже цікаво.
А я буду вам показувати.
Уявляєте, вареники ми наліпили, силу впливу, крутий такий випуск про жіночу дружбу відзняли. А тепер наступний етап, будемо писати пісню, але це ще секрет. Тут а, ще чесно, в Сан-Маріно запланувала. Ні, спочатку буде Трускавець, Трускавець. На. Бачите, наша четвірка рулить. Є? Клас!